Всім привіт! І в цьому відео буде огляд оцього всього. Я не знаю, ну напевно буде дві частини. Е, і погнали. Е, мені моя е, подруга е, сьогодні передала оцю всю купу Barbie і одягу. Ось такі три Barbie. Е, ще дві пачки такі взуття. Тут на плоску ногу. То як, ем, то як отут. Ой, не отут, а отут. І в другій на отаке. Дуже багато каблуків. О, тут дуже гарні є. Багато тут. Мені дуже подобається взагалі це взуття. І ми е, з моєю подругою оцею, е, ми колись, вона мала коробку таку, там було весь цей одяг, ми бавилися. Е, в моєї баби на качелі <laughs> ми сиділи і там у нас була така гра, там казали якусь тему. Вечірка, магазин там, <clears throat> або колір якийсь там, наприклад, рожевий, вдіваємо таке плаття. І ми е, мали по ляльці, одна одній загадували, е, е, <laughs> загадували якусь тему або колір і вдівали. Сьогодні я вам зніму огляд такий і е, будемо починати. <laughs> Вже дві хвилини майже я говорю. Буде, напевно, три десь частини, я не знаю. Ну, перше, що мені кидається на очі, це ось така спідниця лакова. Така прикольна. Далі тут є багато платтів, є пишні, є, не, є прості такі. Зараз я вискладаю і вам покажу. Та-да-да-дам! Вийшло все моє ліжко. Ем, ну як все? От моє ліжко. А во ото все. Отут є такі пишні плаття поскладала, тут такі. Менш пишні тут штани, всякі довгі такі плаття є. Тут ще плаття два. Футболки, шорти і спіднички. Отут вішаки. Це була ще шафа, напевно. Сумочка чорна, косметичка така. І взуття. Ну, взуття це взагалі моя любов. І побачимося в другій частині. Всім па-па!